15 грудня своє професійне свято відзначають працівники українських судів. І цього року воно дійсно особливе. Разом з нашою державою усі судові інстанції пройшли 20 років незалежного шляху становлення та розвитку. З якими досягненнями зустрічається ювілей у найстарішому районному суді Севастополя Ленінському, далі в нашій програмі.
Окрім незалежної 20-річної історії, у кожного з судів нашого міста є своя, набагато довша. Історія Ленінського районного суду почалася ще у травні 1944 року, відразу після звільнення нашого міста від німецько-фашистських загарбників. Севастополь стояв у руїнах, а у Народному суді Центрального району, так він тоді називався, вже розглядалися перші справи.
10 мая 1944 года в городе была восстановлена советская власть, вышел первый номер газеты, городской газеты «Слава Севастополя». С этого же времени начал функционировать суд. В нарсуде было три участка, именовались они также первый участок, второй и третий участок. В это же время во всех этих трех участках работала единственная судья, фамилия ее Романченко, как установлено из сведений, полученных в архиве, секретарь Вылогина и единственный судебный исполнитель Куликова. С 1945 года штат уже этих всех трех участков судебных был укомплектован и, соответственно, отправлялось правосудие.
Змінювалися часи, життя, люди, законодавство. Незмінним залишалося одне – призначення суду як головної інстанції правового захисту. Зараз Ленінський районний суд Севастополя, як і будь-який інший у нашій країні, живе і функціонує в умовах реформування судової системи. Це згуртований колектив, який працює заради досягнення головної мети українського сьогодення – зростання довіри громадян до судової системи в цілому.
На сегодняшний день штат суда составляет 70 человек. Значит, судьи в количестве 15 человек, однако фактически отправляют правосудие 11 судей, и 55 человек – это штат аппарата суда. Функции аппарата суда определены согласно новому закону, который принят в 2010 году о статусе судей и судоустройстве в Украине. <clears throat> Функции аппарата определены положением, и возглавляет аппарат Рыжкова Елена Николаевна. <clears throat> В аппарат суда входят государственные служащие, это секретари судебного заседания, секретари суда, консультанты, в том числе и консультант по информационным технологиям. К кадровому и финансовому обеспечению аппарата суда прикреплены и помощники судей, правовой статус которых определен Конституцией Украины, законом Украины о государственной службе, о судоустройстве и статусе судей, а также принято в этом году положение о помощниках судей общих судов.
Слід зазначити, що майже минулий 2011 рік був одним з найважчих для Ленінського суду, адже з нього пішли відразу 4 досвідчених висококваліфікованих фахівця. Тим же, хто залишився, доводилося розглядати до 150 справ на місяць. Навантаження дуже велике, що, звісно, негативним чином відбивається на строках розгляду справи, але ні в якому разі на якості.
В декабре 2010 года вышла в отставку судья Пузина Валентина Ивановна, которая имела большой опыт работы, она проработала судьей почти 30 лет. Она долгое время возглавляла LENINSKIY суд, это мудрый, опытный судья. Тогда же вышла в отставку Романова Ирина Петровна, которая проработала в Ленинском суде с 2002 года. Ее работа была связана с отправлением правосудия по уголовным и административным делам. Судья, поскольку также имела большой опыт работы, рассматривала самую сложную категорию уголовных дел. Это дела, которые связаны с преступлениями в хозяйственной деятельности, в сфере налогового законодательства, коррупционные деяния. Судьи Балюкова и Проценко были переведены для работы в Севастопольский хозяйственный апелляционный суд. Поэтому 2011 год для нас был, конечно же, очень сложным. Судьям приходилось работать и приходится работать в условиях повышенной нагрузки, поскольку это связано с тем, что были уволены сразу 4 судьи, соответственно, приходилось организовывать свое рассмотрение дел, имеющихся в производстве, и также рассматривать дела, которые получены от судей, которые вышли в отставку либо переведены.
Анна Гуло стала одною з тих, кому довелося прикривати амбразури, залишені уходом старожил Ленінського суду. На посаді вона усього 9 місяців. Тим не менше, повидала за цей час вже багато, адже її спеціалізація – кримінальні злочини, в основному доволі важкі. Говорячи про складнощі своєї роботи, перш за все відзначає байдужість та низький рівень правосвідомості населення.
Добиться явки свидетелей в суд практически невозможно. Люди абсолютно не хотят являться в суд, давать показания. Они говорят: наша хата с краю, ничего не знаю. Приходится их убеждать, уговаривать, вот вплоть до того, что секретари, помощники сидят на телефонах, обзванивают, говорят: ну вот если бы у вас была такая ситуация, вы бы сразу же прибежали бы, просили бы, чтобы подтвердили, что да, действительно, это преступление было совершено в отношении вас, и что действительно это лицо должно понести наказание. Но вот, к сожалению, не до всех это доходит, и приходится это людям объяснять. Вот это вот, пожалуй, та сложность, потому что все-таки в уголовном судопроизводстве бремя доказывания лежит на государстве. Это не гражданское дело, где граждане должны прийти и доказать, что это именно их право и почему это право именно их. Здесь государство не доказало, преступник вышел на свободу.
10 років суддівської праці за плечима іншого новачка Ленінського суду – цивіліста Андрія Борко. За цей час не було жодного дня, щоб він пожалкував про обрану професію.
Складна робота, важка, робота з людьми.
Але робота, яка дає собі мені можливість весь час, проаналізовуючи свої там якісь, можливо, якісь <clears throat> складні моменти в роботі, якісь недоліки, весь час рости над собою, здобувати нові знання, ті знання реалізовувати, нести відповідальність за прийняте тобою рішення, мною рішення. Ну, а ця відповідальність, вона не дає можливість якось трохи ослабитись, не дає можливість, і тому я вважаю, що в свої 40 років я маю ще перспективи до саморозвитку.
Найважчим у своїй дуже відповідальній роботі Андрій Леонідович вважає те, що дуже часто вона потребує забувати про загальнолюдські поняття і керуватися тільки законом.
Іноді, приймаючи рішення, розумієш, що по закону це повинно бути таке рішення. Але бачиш, що люди, які прийшли в судове засідання з однієї або з другої сторони, не розуміють, не читали закон, не читали кодекс. Вони вважають, що <clears throat> за загальноприйнятими нормами вони праві. І ти розумієш, що, можливо, десь їх, ну, трохи жалко, можливо, але не може суддя приймати рішення невиважене. І те рішення, яке не основується на законі. Оце я вважаю, що особливості такі, ну, іноді якісь, ну, складності роботи, що треба ставити себе трохи вище на цією ситуацію і приймати рішення тільки таке, яке базується на законі.
І все ж таки найскладніше пристосуватися до нової ролі судді Ленінського районного суду довелося фахівцю з більше ніж 25-річним стажем суддівської роботи. Більшу частину свого життя Володимир Лушніков віддав військовим судам, спочатку у Радянському Союзі, потім у Незалежній Україні. Після їх ліквідації твердо вирішив улюблену роботу не кидати.
Робота на посаді судді Ленінського районного суду має деякі відмінності, чим від тієї роботи, коли я працював у військовому суді. У військовому суді гарнізону робота була пов'язана, і там розглядалися справи останні роки в основному з напрямку про кримінальну відповідальність. З переходом на роботу до Ленінського районного суду мене було визначено для роботи в цивільну палату. Тут проведено розподіл суддів по категоріям розгляду справ, і деякі судді розглядають кримінальні справи, а деякі, згідно рішення зборів суддів, як це передбачено законом, цивільні справи. Я розглядаю цивільні справи. На перших порах, перші місяці приходилось багато що Вспоминати, відновлювати свої знання, піднімати літературу.
Тож після такої школи перекваліфікації одному з наймолодших суддів Ленінського району ніякі реформи не страшні. Тому він закликає своїх колег не боятися вітру змін, який зараз віє над українськими судами.
Не завжди воно сприймається, що сьогодні так, а завтра прийнято чи новий закон, чи якийсь інший нормативний акт. І кажеться, що якщо ми працювали так 10 чи 15 років по одному, то це значить хуже. Треба вивчити те законодавство і, як правило, як завжди буває, на перший погляд кажеться, що дійсно це хуже. Але коли подивишся, то ці перспективи закону, реформування судової системи, вони стосуються не тільки сьогоднішнього дня, а й на перспективу.
У свою чергу ми теж дуже сподіваємося, що на українських представників найдревнішої юридичної професії очікують тільки чисті законодавчі перспективи. Із нагоди свята працівників суду бажаємо їм бути мудрими, чесними, неупередженими з одного боку та уважними до кожної конкретної людини з іншого. Адже люди звертаються до суду з надією.